Ні, вперед.
Доброго всім дня! Продовжуємо естафету. Сьогодні десятий день. Учора у нас не знайшлось бажаючих, сміливих підтримати солдатів, зігріти їх своєю участю в акції. Сьогодні в нас є учасники. Сьогодні ми відправили посилки на Дебальцево і підготували, ще зараз готуємо заказ, закази для інших солдатів, шукаємо шини, ключі, свічки, коліматорний приціл. Сьогодні відправили бінокля. Тобто солдати потребують дуже різних речей, не тільки одягу і берців. І тому, тому ми продовжуємо для них і заради них. Перший учасник. Передавай.
Я, Гуменчук Людмила, передаю естафету Саковець Тетяні, Семирею Олександру. Слава Україні!
Героям слава!
В машину.
Я отримав естафету від кума з Любомля, Тетька Андрія. Передаю знайомим естафету Сіжуку Володимиру.
І слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
О, гроші забув ще дати.
Гроші, гроші.
Зараз дам.
Обливай. Так.
Так, Сітішик Віталій Леонідович, передаю, прийняв естафету від свого колеги слідчого Оксентюка Вадима, передаю естафету Лищуку Петру, оперативному черговому, і секретчику нашому Наумичу Сергію. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Молодець.
Я, Карпович Дмитро Вікторович, прийняв естафету від Терети Сергія. Хочу передати естафету Шульзі Оксані, Шульзі Віті, Карповичу Денису, Рукучуку Максиму і Шимчуку Сергію. Слава Україні!
Героям слава! Четвертий, да? Чотири. П'ять зараз. Що там є?
Станіслав Ігорович прийняв естафету від свого колеги Сергія Терети, передаю естафету Петру Наумичу та Процик Валентині Григорівні. Слава Україні!
Героям слава!
Я, Семерей Олександр, прийняв естафету від Гуменчук Людмили і передаю її Натальчук Степану.
Ото правильно.
І... <laughs> Добре. І Зубко Віктору Дмитровичу, який мешкає в Красноармійськ Донецької області. Слава Україні!
Героям слава! Хай Степанша.
Шість. Сьомий.
Я, Садун Олександр Степанович, прийняв естафету від Боруха Миколи, передаю Кужелю Віктору та Пеху Віктору. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Саша загартований, він, він же був в зоні АТО і знає, як <laughs> треба витримувати в різні випробування. Ми терплячі.
А ти комусь передай надійному, що завтра
Прийняв естафету від Семирая Олександра Петровича, передаю Ситнику Андрію і Денисовцю Василю, кумові. Слава Україні!
Героям слава!
Молодець!
А, ще можна одне.
Виливай, все одно.
Я думав, тут страшно.
Так. Це були всі учасники на сьогоднішній день.
Сім.
Надіємося, що в нас багато мужчин в районі, які є сміливими і надійними нашими захисниками. Завтра на тринадцяту годину на тому ж самому місці. Слава Україні!
Героям слава! А вже